Падала. І до них йде ось такий величезний чайник з таким самим візерунком, стан нового. Цікаво, звісно, у якому році це було вироблено. сімдесят два написано цифра. Можливо, це у сімдесят другому році було зроблено, розмальовано. Чайник вісімнадцять сантиметрів у висоту. Такий велич-, великий. Ось такий чайний сервіз. Дуже красивий, дуже особливий. Я тут прикрасила стіл сьогодні моїми улюбленими гроздями винограду з нефриту. Я так думаю, що це нефрит. Холодні, холодні камні. Наступне, що я хочу вам показати, така тарілка. Це антична тарілка, розпис, витвір мистецтва. Виробник Лімож написано. Настінна тарілка, на стіну, кріплення, все залишилося. Лімож, Френс, Лімож. І ручний розпис, авторська робота ось так виглядає. Я так вважаю, цій картині, цій тарілці сотня років, але ж фарби так, так і залишаються яскравими. Тому що вона висіла, висіла на стіні, не користувалися нею. Ну і неможливо користуватися. Це не для користування тарілки, це для прикраси кімнати, приміщення. Ось такий розпис. Ім'я автора я не знайшла. Можливо, десь воно приховано ім'я, але не написано, хто автор цієї роботи. Ось такі красиві вівці, жіночка, природа, наче картина.
Також я б хотіла показати прорізний фарфор сьогодні. Виробництва Шуман. Ось така тарілка і чашечка до, до цієї тарілки, і також блюдце. Виробник Шуман. Це клеймо відноситься, мені здається, до сімдесятих років. Це не дуже минулого століття, тисяча дев'ятсот сімдесятий. Ну, тим, тим не менш, це пів, півстоліття, п'ятдесят років цим чашкам. Стан нового. Є інші чашки, і вони з іншим малюнком. Теж прорізний фарфор. Але малюнок ось такий. Це нібито роза, шипшина. Написано, що це класише роза, класична роза. Ось така класична роза. І блюдце у всіх однаково, без малюнку, але ось тут співпадати, мусить співпадати візерунок. Картинка одна і та ж. Так. І ще для прикладу третя, інший, теж інша роза, інша класична роза. На цей раз ось така. Прорізний фарфор, в дуже гарному стані. Роза жаба номер чотири. І блюдце до неї так само прорізний фарфор. Ось так виглядає. Усі разом ось такі чашечки. Класична роза. І ще дуже красиві тут продаються шкатулки. Можна придбати на блошиних ринках або на фломаркеті, або, але не часто в фломаркеті зустрічаються. Фломаркеті. У брокі можна придбати у брокі. Ось такі шкатулки я знайшла. Одного і того ж виробника.
Одна побільше. Виробник кобальт, із кобальту вироблена. Ось такий Мерідота, якось так називається цей виробник. Я дивилася клеймо. Це тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Це клеймо відноситься до виробника. Ось такий майсенський букет називається. Тут трішки інший букет, але та ж сама тематика, ті самі квіточки. Це теж виробник Мерідота. Але тут є такий маленький-маленький якийсь брак біленький. Якщо зафарбувати фарбою синьою, темно-синьою. Я так вважаю, що це було вироблено раніше, ніж середина минулого століття, тому що неприпустимі ці цятки або ця цятка при виробництві. Виробництво вже було відлажено так, що не було ніяких <laughs> браків у роботі, я так вважаю. Ось такі чудові шкатулки, от така прикраса чудова. Виробництво, виріб мистецтва, витвір мистецтва. Чудово. Така краса. Існують і інші шкатулки з іншими малюнками. Ось у мене є такий самий виробник написано на шкатулці, але вже квіти трішки інші, позолота навколо, ободочок, але той самий виробник P M, Made in Germany, той самий виробник. Маленька шкатулка, ось така вона в долоні. Такі квіти і розписані золотом, що всередині. Ось так виглядають всередині. Це трішки побільше, мабуть, сім-вісім сантиметрів. сім сантиметрів, так. І так само написано Made in Germany P M.
Сходу позолоти немає. Вся позолота на місці. Все виглядає у стані новому. Все виглядає як новеньке, чистеньке, новеньке. Користувалися, користувалися бережно цими шкатулками. Ось такі шкатулки. І для порівняння ось такі шкатулки. Так, ось такі. Також мені вдалося, вдалося купити Дрезден шкатулку. Дрезден – це рідкість, і не часто її можна купити. Ось така шкатулка Дрезден. Так вона виглядає. Інший, інший узор, інший візерунок. Ось так виглядає. Ручний розпис, звісно. Майстри розписували. Написано Дрезден. Що всередині? Квіточка, квіточка всередині. <laughs> Теж добре. І взяла я Дрездена. Небагато речей у мене Дрездена, тільки виробництво мануфактури Дрезден, тільки ось ця шкатулка і підсвічник. Під... Підсвічник, так? Я знайшла ось такий теж Дрезден. Але Н Дрезден. Я так думаю, що це давня-давня, давно-давно було зроблено, початок минулого століття. тисяча дев'ятсот десятий рік, тисяча дев'ятсот двадцятий. Ось так. Але не потертості, ні сколів, нічого немає. Ось такий чудовий підсвічник Дрезден. І це теж Дрезден. Ось такі вироби Дрезден. Дрездена, мануфактури Дрезден. Що ще хотілося б мені показати вам?
Це такі невеличкі тарілки. Теж дуже красивий розпис, але це виробництво Royal Forchester, England. Дуже красиві тарілки, дуже красивий візерунок, квіточка. Схоже на маки. Інша тарілка — це Парагон. Це люксовий. Мануфактура люксова. Парагон. Теж Англія. Мені зустрілися по одній тарілочці, без набору, без не трійки, не двійки, але ж неможливо їх залишити. Вони такі красиві. І це фолія, мені здається, англійський. Такий красивий візерунок тут птаха і квіти. Це теж, мабуть, трійки, двійки, чайні, але ж фолії China Montrose. Вироблено у Англії. Ось таке відео мені хотілося для вас зняти, любі друзі. Можливо, вам цікаво дізнатися, які, який фарфор, який, які вироби, які шкатулки можна купити. То я зробила цей обзор, щоб вам було цікаво дивитися. Підписуйтесь на мій канал, я буду намагатися викладати частіше відео, щось цікавеньке знаходити. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня, до побачення!